Привіт, друзі! Сьогодні я хочу розповісти вам про одного з найбільш цікавих і суперечливих діячів в історії Італії Беніто Муссоліні. Він був диктатором, який правив країною з 1922 по 1943 роки і який став одним з лідерів фашистського руху в Європі, на рівні з імператором Хірохіто та Адольфом Гітлером. Але хто він був до того, як стати дуче, що з італійського перекладається як лідер або вождь, як він сам себе називав, і як він дістався до влади. У цьому відео я розкажу вам про його дитинство, юність і перші кроки в політики. Приємного перегляду. Муссоліні народився 29 липня 1883 року в маленькій деревні Предаппіо в провінції Романія на півночі Італії. Його батько Олександро був ковалем та упертим соціалістом, настільки, що навіть сина він назвав на ім'я мексиканського революціонера Беніта Хуареса. Його мати Роза була шкільною вчителькою, тихою і релігійною жінкою, яка любила своїх дітей. За словами газети «Пенсієро Романьо», всі її поважали за чесність, а також за безумовну любов до дітей і ерудицію, яку вона проявляла, виконуючи своє благородне покликання. Як писав сам Муссоліні, те, що я народився в простій сім'ї, виявилось в моїх руках козирною картою. І це справді було так. Через його просте походження йому було простіше добитися підтримки звичайного народу, чим імператор не міг похизуватися. Але про це згодом. А зараз повернемося в дитинство Дуче. Беніто був важкою дитиною, яка часто потрапляла в бійки, не слухалась батьків і вчителів і в цілому був досить агресивним. Із-за цього він не міг затриматися в жодній з шкіл, тому йому було досить важко знаходити друзів. В проміжку між бійками його цікавила політика, література і філософія. Він читав багато книг, особливо про соціалізм і анархію. Він черпав натхнення не в напущених творах Маркса, якого він так і не зрозумів, а в гнівних творах і повного драматизму життя Луї Огюста Бланкі, неістового французького революціонера, а також князя Петра Олексійовича Кропоткіна, російського анархіста. В 1902 році він отримав диплом вчителя і почав працювати в сільській школі, де він також мав першу любовну інтрижку з одруженою жінкою. Це була красива 20-річна жінка, дружина солдата, і Муссоліні обходився з нею винятково жорстоко. Наша любов була неїстова і наповнена ревнощами, визнавався він з якимось диким затхненням. Я робив з нею все, що мені хотілося. Але їх інтрижка не була довга.
В тому ж році він виїхав у Швейцарію, де він жив у біднощі і працював на різних роботах, а також займався політичною діяльністю серед італійських емігрантів. Він писав статті в соціальних газетах, виступав з промовами перед профспільнотами і брав участь в демонстраціях і страйках. Він також був арештований кілька разів за прошайничество, хуліганство і порушення громадянського порядку, але обвинувачення висунуто не було. Після повернення зі Швейцарії Муссоліні продовжив свою політичну діяльність в Італії. Він став активним учасником соціалістичного руху, писав статті в газетах і виступав з промовами. Його риторика була емоційна і пристрасною, що привертало до нього увагу. Він став одним з лідерів італійської соціалістичної партії й редактором газети «Аванті». Але згодом його погляди змінилися. Він відмовився від соціалізму і створив новий політичний рух, який він назвав фашизмом. Він зібрав навколо себе групу прихильників, яких назвав чорносорочечники за їхню форму. Вони не стидалися використовувати насильство проти своїх політичних суперників і проводити масові демонстрації, потрохи набираючи прихильників. У 1922 році Муссоліні і його чорносорочечники організували марш на Рим, де вони вимагали від короля Еммануеля III передати їм владу. Король, боячись кровопролиття, не залишалося нічого, окрім як виконати їх вимоги. Таким чином Муссоліні став прем'єр-міністром Італії. Як прем'єр-міністр Муссоліні встановив авторитарний режим, знищивши всі форми опозиції. Він цензурував пресу, заборонив політичні партії, встановив контроль над судами і поліцією і ввів культ своєї особистості. Він також проводив агресивну зовнішню політику, вторгся в Ефіопію і підтримував Франко в громадянській війні в Іспанії. Але його режим не витримав перевірки на міцність у вигляді Другої світової війни. Він зазнав поразки, його популярність знизилась, і в 1943 році він був звернутий і заарештований, але згодом втік з в'язниці. Він спробував відновити свій режим на півночі Італії, але ця спроба не увінчалася успіхом. В 1945 році він був заарештований і з часом розстріляний. Таким чином, життя Беніто Муссоліні було повне контрастів. Він був талановитим і харизматичним лідером, але водночас жорстоким і безсовісним диктатором. Він мріяв про велич Італії, але його дії привели до війни і руйнації. Його історія є нагадуванням про небезпеку тоталітаризму і культу особистості. Дякую за увагу.